Вітаю, українці! Сьогодні я вам розкажу історію жувальної гумки. Жувальна гумка – це кулінарний виріб, який складається з неїстівної еластичної основи та різноманітних смакових та ароматичних добавок. В процесі вживання жувальна гумка практично не зменшується в обсязі, але всі наповнювачі поступово розчиняються, після чого основа стає несмачна і зазвичай викидається. З багатьох видів жувальної гумки для розваги можна видувати бульбашки, що в англомовних країнах дали ще й іншу назву – бабл-гам. Понад сто п'ятдесят років тому в США почали вироблятись перша жувальна гумка. Її рецептура, смак та зовнішній вигляд сильно відрізнявся від тих, які є зараз. Змінились і функції жуйки. Якщо раніше вона була скоріше розвагою та трофеєм для колекціонерів, то сьогодні це вірний помічник стоматологів та додатковий засіб гігієни порожнини рота. Пропоную вам невеличку екскурсію в історію жувальної гумки від давнини до наших днів. Історія жуйки почалась приблизно п'ять тисяч років тому. Саме такий вік дають вчені першому зразку, який археологи знайшли у дві тисячі сьомому році у Фінляндії. Це був скам'янілий шматочок березового дьогтю з чітким відбитком людського зуба. Звичка жувати жуйку властива багатьом народам. У стародавній Греції для цих цілей використовували смолу мастикового дерева і бджолиний віск. В Індії – бетель. Ацтеки та індіанці майя надрізали фруктові дерева саподили і готували з їхнього чумацького соку чікле. Це була подібність жуйки, яка вгамовувала голод, спрагу та освіжувала подих. При цьому тільки діти й молоді дівчата могли робити це публічно. Заміжні жінки та чоловіки робили це тільки таємно. Корінні жителі Північної Америки як жуйку використовували ялинову смолу. Вважали, що вона також оберігає від цинги. Цю практику продовжили і європейські поселенці. З того часу вважається, що зазвичай жуйку жували європейські колоністи по перейняттю від індіанців. І саме тому саме у Сполучених Штатах жувальна гумка розпочала свою переможну ходу. Назвати точну дату, коли з'явилась жуйка, допоможе лише вивчення історії. Все почалось приблизно в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли крамар Джон Кертіс та його брат змішали оброблену розм'якшену смолу з парафіном та ароматизаторами і отримали масу, схожу на сучаль-, на сучасну жувальну гумку.
На фабриці Кертісів було чотири котли. В одному зі смоли випарювали домішки, в інших варили масу для майбутньої жуйки. Готову продукцію впаковували в папір та продавали. Якість цієї жуйки була не надто високою, покупці періодично заходили в ній соснові гілки. А сам, самі вироби ну, швидко псувалися, втрачаючи свої властивості. Бізнес Кертісів так і не отримав серйозного розвитку, а з початком громадянської війни в Америці виробництво взагалі згорнули. Проте саме з компанії братів і почалась історія жувальної гумки. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році був виданий перший патент на жувальну гумку. Його автор-дантист Вільям Стенлі позиціонував свій винахід як новинку в стоматології, тренажер для щелеп та ясен, який стимулює обмінні процеси та посилює кровопостачання слизової оболонки. Далі патенту справа не пішла, але в історії жуйки не було дано згаснути. Хід подій змінила авантюризм та революція в Мексиці. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році фотограф з Нью-Йорка Том, Тома Адамс придбав велику партію каучуку з Мекс-, у мексиканського генерала Антоніо де Санта-Анна. Сировину він збирався пустити на вги-, на виготовлення гуми, але після кількох невдалих експериментів з вулканізації він випадково зробив жувальну гумку, яка була схожа на мексиканську чикле. Після того Томас Адамс побудував фабрику з виробництва жуйки, де її випустили. Перша жувальна гумка була зі смаком лакриці Black Jack. Вже в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на фабриці Адамса почала виробляти жуйка з фруктовим смаком, яку назвали Tutti-Frutti. Пізніше автомати з цією жувальною гумкою з'явились на залізничних станціях Нью-Йорка, а продукція компанії Adams Tutti-Frutti набула надзвичайної популярності. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році в історії жувальної гумки відбувається ще одна визначна важлива подія. На ринку з'являється компанія Wrigley, якій у майбутньому вдасться потіснити фабрику Адамса. Виробник мила Вільям Wrigley зауважує, що покупцям подобається більше не основний продукт, його мило, а жувальні гумки Лота та Васар, які йшли в подарунок до мила. Підприємець зробив з цього правильний висновок і перейшов на виробництво жуйки. Вже в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році компанія Wrigley стала випускати м'ятну жувальну гумку Спірмінт та фруктову Juicy Fruit.
Вільям Wrigley здійснив революцію у світі жувальної гумки. Замість традиційних брусків жуйка Спірмінт стала виглядати як пластинки, що були загорнуті у вощений папір. Така упаковка дозволяла жуйкам не прилипати одна до одної, і популярність продукції також пояснюється гарною рекламою. Пластинки жувальної гумки Спірмінт та Juicy Fruit компанія надсилала кожному жителю Нью-Йорка, чиї прізвища значились у першому міському телефонному довіднику. Пізніше аналогічний подарунок стали отримувати всі емігранти, які в'їжджали до США через Еліс Айленд. Так жувальна гумка Wrigley стала частиною історії та неофіційним символом Америки. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в історії жуйки відбулася ще одна знакова подія. Бухгалтер Уоллер Дімер, який працював на фабриці жувальної гумки, вивів ідеальну формулу жуйки: двадцять відсотків каучуку, шістдесят відсотків цукру або замінника цукру, дев'ятнадцять відсотків кукурудзяного сиропу та один відсоток ароматизатора. Ці пропорції дотримуються й досі. Головна відмінність жуйки Дімера була її еластичність. Завдяки цій властивості з неї можна було видувати бульбашки. Свій винахід бухгалтер назвав бабл-гам. Тоді жувальна гумка була рожевого кольору, так як на фабриці у момент винаходу просто не було іншого барвника. Але рожевий відтінок прижився, сподобався і дітям, і дорослим. У тисяча дев'ятсот тридцятому році засновник компанії Wrigley, щоб обійти конкурентів, придумав поміщати в упаковку жувальної гумки обкладинки з зображенням бейсбольних гравців та героїв коміксів. Ці картки стали предметом колекціонування та помітно збільшили обсяги продажу гумки. У період Другої світової війни про американську жуйку дізнався весь світ. Пластинки жувальної гумки входили в обов'язковий пайок американських солдатів, а з їхньої подачі жувальна гумка стала популярною в Азії, Африці та Європі. Нагадаємо, що в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році стоматолог Вільям Стенлі говорив про жуйку як про чудовий засіб очистити зуби від нальоту. З того часу цю роль жувальної гумки просували всі інші фармацевти та вчені. Ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році менеджер однієї з аптек Нью-Йорка Фреклін Кеннінг представив жувальну гумку Дентин. За запевненнями реклами, вона могла запобігти руйнації зубів і зробити подих свіжим. Але був один нюанс – у дентині містився цукор, тож таких властивостей вона не мала. Ривок вперед від рекламних обіцянок до реальної користі жувальної гумки було здійснено в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Саме тоді на хвилі популярності цукрозамінників на ринку з'явилась перша жуйка без цукру. Просували її відповідним чином. В рекламі говорили, що вона не завдає шкоди зубам, порожнині рота та захищає від карієсу.
І у шістдесяті роки курс, взятий на користь, продовжується. Так з'явилась жувальна гумка Бламмо компанії Amurol Confection Company. В ній цукор також був відсутній. Але як би там не було, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році жуйку стали виробляти і в ес ес ер. Якщо ви пробували радянську жуйку в ес ес ер, то жуйка вже нагадувала класичну в Wrigley. П'ять пластинок у упаковці з фольги, смаки були апельсиновий, м'ятний, полуничний і кавовий. Коштувала пачка такої жуйки п'ятдесят копійок. Я кілька разів пробував жуйку в останні радянські роки. За якістю вона була гірша, ніж в Wrigley. Якась м'яка, сіра, швидко втрачала смак, причому повністю, плюс в неї не надувались бульбашки. Ще запам'яталось те, що жуйка була неймовірним дефіцитом. Її практично ніколи не можна було купити в магазині. Десь із десяти походів в магазин жуйка могла опинитись там лише в продажу через один-два рази. Запам'яталась кавова жуйка. Вона була досить оригінальною і за смаком нагадувала швидше не каву, а так званий кавовий напій на основі цикорію з молоком, що продавався практично у всіх радянських їдальнях. Ось у цієї жуйки був такий смак. Апельсинова була кисло-солодкою і нагадувала за смаком розчинний напій апельсиновий. Ну, мені не подобалось. В останні радянські роки на ринок ринули жуйки західних виробників. Це вже приблизно дев'яності-дев'яносто другі роки. Дуже цінувалась жуйка Donald. Вона була смачною, а всередині був вкладиш. Ми їх назвали мультиками. З невеликим сюжетом-коміксом із трьох-п'яти зображень. Одна жуйка Donald коштувала один радянський рубль. Це було дорого. І бізнес з продажу жуйки був дуже вигідним. Купивши в Туреччині блок із сотнею жуйок і розпродавши його за день-два на ринку, можна було отримати на руки середню радянську зарплату. Приблизно в ті ж роки з'явилася жуйка Turbo, яка потім продавалась в кіосках усі дев'яності роки. Вона мала виражений персиковий смак, а всередині були вкладинки з автомобілями. Ще у пізньо, пізньорадянські роки були популярні імпортні жуйки Тіпі-Тіп, всередині були вкладиші з смішним носатим дядьком, такий як на обгорці. Фінал, всередині були вкладиші з фотографіями футболістів. Лазер, вкладиші були вже з військовою технікою. Багато школярів колекціонували саме ці вкладиші та обмінювались між собою. А вже після розпаду ес ес ер жуйки ринули в країну потоком. З'явились всіма улюблені Love Is, Бомбі-Бом, Бумер, Кола, серія жуйок від Wrigley та дуже-дуже-дуже багато інших.
А після двохтисячного року вже жувальна гумка без цукру продовжила свою переможну ходу. Щоб отримати статус додаткового засобу гігієни, виробники стали додавати до неї корисні компоненти. Так на ринку з'явились жуйки з ксилітом, карбамідом, фтором. Це зробило переворот в історії гігієни. А в історії жувальної гумки відкрилась нова сторінка. Дослідження показують, що жувальна гумка позитивно впливає на здоров'я ротової порожнини. Посилюється вироблення слини, нормалізується pH ротової порожнини, видаляється зубний наліт та залишки емалі, запускається процес ремінералізації емалі. В даний час користі жуйки досі сумніваються, її відносять до шкідливих звичок, кажуть, що жувальна гумка викликає гастрит та виразку шлунка і навіть може привести до втрати пломб. При цьому стоматологи відносять цей засіб до одного з доведених методів профілактики карієсу. Однак користь жувальної гумки не перебільшення і навіть не маркетинговий хід. Жувальну гумку придумали, щоб освіжити подих після їди. Завдяки приємному аромату м'яти, евкаліпту, ментолу та цитрусів, жувальна гумка дійсно маскує неприємні запахи і дає відчуття чистоти та свіжості. Але це далеко не всі її корисні властивості. Після їжі на зубах залишаються частинки їжі, які разом зі слиною формують біоплівку – живильне середовище для бактерій. Шкідливі мікроорганізми, що викликають карієс, поглинають залишки їжі із зубного нальоту. Це приводить до падіння pH та демінералізації зубів, процесу, в якому емаль втрачає мінерали. Щоб відновити кислотно-лужний баланс після прийому їжі, необхідно чистити зуби або жувати жувальну гумку. Після жування жуйки виділяється велика кількість слини, яка нормалізує кислотність і змиває залишки їжі із зубної емалі. Обидві ці властивості важливі у профілактиці карієсу, адже слина містить мінерали, необхідні для відновлення емалі після атаки кислотами. Саме через ці властивості стоматологи не піддають користь жуйки сумнівам та розглядають її як ефективний засіб гігієни порожнини рота та доступний метод профілактики карієсу. Варто додати кілька грамів цукру в жувальну гумку, як її всі суперздатності зникають. Сахароза – головна їжа бактерій і основний каталізатор карієсу, тому їй немає місця в продуктах, що використовуються для профілактики. Але якщо цукру в жувальній гумці немає, чому ж вона солодка? Для надання приємного смаку до складу додають ксиліт – корисний цукрозамінник, схожий за структурою із цукром та спиртом. Жуйка з ксилітом, як і будь-яка інша жувальна гумка, стимулює роботу слинних залоз. Але при цьому її е, суперздатності не закінчуються. Ксиліт знижує кількість бактерій, зменшує утворення зубного нальоту і заповнює втрачені мінерали. Цей підсолоджувач не провокує карієс, він навпаки найстрашніший ворог карієсу.
Позитивні властивості жувальної гумки ксилітом досягаються за рахунок одразу чотирьох механізмів. Перший. Зменшується ріст бактерій та нормалізується pH. На відміну від цукру, ксиліт не перетравляється бактеріями. Без солодкого підживлення бактерії перестають розмножуватися і виробляти кислоти. Отже, pH ротової порожнини після прийому їжі швидко відновлюється, і процес демінералізації практично відразу змінюється зворотним процесом – ремінералізацією. Таке середовище найбільш здорове, в ньому найменше умов для виникнення карієсу. Другий механізм знижує утворення зубного нальоту. Зубний наліт, інакше біоплівка, матриця зі слини, бактерій та залишків їжі. Наліт утворюється тим швидше, чим комфортніші умови створюються в роті. Ксиліт знищує бактерії, тому біоплівка на зубах утворюється повільніше. Якщо жувати жувальну гумку з ксилітом, то до основного ефекту додається додатковий, який полягає в механічному видаленні нальоту. Сьогодні є переконливі докази того, що жуйка з ксилітом у поєднанні з звичною гігієною порожнини рота значно зменшує утворення зубного нальоту. Третій механізм відновлює брак мінералів. Користь жувальної гумки ще й в тому, що вона гальмує процес демінералізації, навіть терапевтично впливає на початкові форми карієсу. У цьому ми знову бачимо принципову відмінність ксиліту від цукру. Якщо цукор сприяє утворенню карієсу, то ксиліт зупиняє каріозні поразки. Цей природний підсолоджувач підтримує природний рівень мінералів, кальцію та фосфору у слині, відновлюючи цим емаль. Четвертий механізм допомагає при сухості ротової порожнини. Сухість у роті часто буває пов'язана з недостатнім виробленням слини. Крім того, цей стан викликає значний дискомфорт і навіть ускладнює проковтування їжі. Щоб збільшити кількість слини, лікарі рекомендують пацієнтам змочувати порожнину рота водою або використовувати спеціальні спреї та жувати жувальну гумку ксилітом. Користь жуйки ксилітом не вигадка маркетологів. Ефективність цього засобу вивчається багато років, і клінічні випробування в Белізі тривалістю сорок місяців показали, що жувальна гумка з ксилітом ефективніша за продукти з сахарозою і сорбітом. А дослідження лондонських вчених підтвердило гіпотезу, що люди, які жують жуйку з ксилітом протягом шести місяців, значно покращують стан ясен і зменшуються показники зубного нальоту. Цікавий факт, що впровадження жувальної гумки з ксилітом у програму профілактики карієсу дає помітний ефект у всіх випадках. Це засіб корисний як для осіб з високим розвитком карієсу, які вживають багато солодкого, так і для пацієнтів з хорошим індексом гігієни ротової порожнини. Є, звичайно, побоювання, які стосуються того, чи можна жувати жуйку взагалі, як часто і в яких кількостях це можна робити. Серйозних обмежень на жувальну гумку немає, але є правила, за дотриманням яких вона спрацьовує максимально ефективно. Зубна емаль найбільш уразлива до впливу кислот, коли ми їмо. Ось чому жують жуйку відразу після їди.
п'ять-десять хвилин жування достатньо, щоб викликати вироблення слини, освіжити подих та видалити залишки їжі. Ось така історія про жувальну гумку. Думаю, вам було цікаво. Якщо розповідь сподобалась, перейшли це посилання на відео своєму другу чи подрузі. А каналу xyliganos буде достатньо підписки, вподобайки або вашого коментаря. Почуємось у новому відео.